Ну ось 10 липня, Аркадія. І це вже майже середина літа. Середина літа. Дуже спекотно. Плюс 30, коли я виходив з дому. Ну, на максимумі буде десь 32-33. Це кожен день. На наступному тижні ще вище. Сонячно, спекотно, море тепле, чисте, море вже 23-24, воно реально тепле, можна плавати. Ну, можна побачити, що багато людей в морі. Ну, і взагалі людей досить багато. Досить багато людей. На пляжах всі поділилися на тих, хто на шезлонгах і інших матрасах, і тих, хто на пісочку або на камінчиках відпочивають на пірсах. Ну так, дуже добре, дуже по-літньому, дуже кайфово.